Казкового персонажа, лялькового ведмедя, який був своєрідною заставкою перед вечірнім показом казок, із яким виростало багато поколінь закарпатців, віднині можна бачити щодня, якщо підійматиметеся вулицею Капітульною в Ужгороді. TV Моці з вечірньої казки став п'ятдесят п'ятою мініатюрною візитівкою нашого міста. Ініціатор відкриття такої мініскульптурки – професор з окопу Федір Шандор, котрий нині на фронті, й поспілкувався з нами онлайн.
п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на телебаченні Ем один, головне угорське телебачення, вийшов мультсеріал із назвою «Вечірня казка» Ешті Меше. І, власне, саме тоді і з'явився маленький ведмедик. Він змінював свої форми, види, але його мама Агнес зробила його дуже знаменитим. На ньому виросли багато поколінь не тільки угорців, але і закарпатців, які дивилися саме цю вечірню казочку із тим знаменитим ведмедиком, із маленькою іграшкою. З ним разом вчилися мити зубки, дивитися телевізор, дивитися цікаві казки, вчити мову братнього народу.
Федір Шандор керував підготовкою і встановленням мініскульптурки дистанційно з фронту. А вся безпосередня реалізація задуму на місці впала на плечі краєзнавця та екскурсовода Яноша Мешка. На відкритті він розповів, що п'ятнадцятого квітня, шістдесят років тому, саме був Великодній понеділок, коли о дев'ятнадцятій десять за середньоєвропейським часом транслювався перший випуск казки. І сам Янош Мешко пригадує, як чекав на казки з TV Моці. Й опісля вже йшов спати.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році е, получається, що TV Моці полетів у космос, де він із Форкаш Бертолом, першим космонавтом е, угорської е, держави, полетів двадцять шостого е, травня у вісімдесятому році, і вже двадцять сьомого він вже виступав із космоса, із Форкаш Бертолом розповідали казку. Вони знаходилися там е, сім днів, е, двадцять годин і сорок п'ять хвилин. Це надзвичайно цікаво було. Після того е, надзвичайно популярний став е, TV Моці, бо він мав свій скафандр, е, дуже багато книжок, листівок, е, різних проспектів, які виходили у той час.
Мініскульптурка TV Моці спонукає поринути в найкращі миті дитинства.
Maci tanővéremmel, Julival, És számomra itt mindenki elmondta az élményeit, hogy hogy követte a Macinak a, a bevezető kis mozgásait, a tornázat, egy kicsit átvette a pizsamáját.
Ми з моєю сестрою щовечора чекали, коли почнеться казка по телебаченню. Тут багато людей говорили про те, як вони в дитинстві повторювали руханку за цим персонажем або одягали разом з ним піжаму.
Én arra emlékszem, hogy én tévé előtt ülve mindig hallgattam a hogy mosta a fogát a Maci.
Я добре пам'ятаю, як ми вже, сидячи перед телевізором, повторювали те, як він чистив зуби та полоскав горло.
És az volt a legizgalmasabb ebben az esti mesenézésben, hogy sosem tudtuk, hogy éppen milyen mese lesz.
Під час перегляду вечірніх казок для нас завжди було сюрпризом, що яку саме казку будуть показувати.
És az volt a számunkra, erről beszélgettünk, hogy most, most a, a vízipók csodafók lesz, nem, nem, most a magyar népmesék lesznek, nem, nem, most megkelek lesz.
І ми жваво це обговорювали. І коли вже нарешті вмикнули чергову частину якогось мультика, то хтось із нас вигравав.
És akkor mindig, amikor este megláttuk, hogy melyik mese lesz, akkor valaki nyert közülünk.
Це дуже приємна згадка про те, як ми разом із сестрою раділи цьому процесу.
És ez egy olyan jó élmény volt, hogy a nővéremmel ezen is tudtunk így együtt örülni.
Під час відкриття цієї мініскульптурки мені пригадалося, що як багато казок було того часу.
Annak is örültem, meg arra is visszaemlékeztem, hogy mennyi különféle mese volt, mert ugye bábjátékok, klasszikus rajzfilmek, ugye az égből jött mesék, azt is nagyon szeretjük, amikor egy gyereknek egy rajzából születnek meg hirtelen a mese.
Це були і лялькові вистави, і класичні мультиплікаційні казки. Або ми дуже любили ті казки, коли з дитячого малюнка раптово створювалася історія, казка. Тобто тоді був широкий вибір. Зараз мені трішки шкода молодь та дітей, адже тепер всі казки дуже одноманітні.
Nagyon-nagyon gazdag volt a választék. Most egy kicsit sajnálom a fiatalokat, mert úgy érzem, hogy nagyon háromdimenziós animációs világ jelenik meg a gyermekrajzfilmekben, de én nagyon örülök, hogy ennek a generációnak a részese lehettem, és milyen fantasztikus meséket nézhettem este a té vé Macival együtt.
Проте я дуже рада, що мала змогу вирости в такому поколінні, коли ми дивилися такі фантастичні казки і мультфільми разом із Ті Ві Моцієм. Казка виконувала просвітницьку та виховну функцію, що й забезпечило популярність персонажеві.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вирішили закрити цю програму. Обурення було таке велике, що через три місяці знову повернули, е, Т В Моці, е, назад. Знову був ще один, коли видумали новий персонаж, е, із тому, що був братик, е, Т В Моці, який теж людям не сподобався. І знову, е, люди стали писати, знову по-, появився персонаж Т В Моці і Попріко Йончі. Е, це натхнення давало одному поколінню, яке виховувало, е, дітей, ще раз, яке приводило до порядку, що як Т В Моці показував, що треба свої речі складати, треба митися, фіззарядку робити, зуби мити, дивити казку.
Ба більше, Ті Ві Моці не залишився персонажем із минулого. Нині він у соцмережах.
На сьогоднішній день у Фейсбуці десь двадцять дві тисячі шанувальників цього Т В Моція, які постійно пишуть один другому, обговорюють, е, ті всі події, які проходило за шістдесят років.
Мініскульптурка Романа Мурника виконує одночасно кілька важливих місій.
Даний ведмедик нас привчив до певного ритуалу: порядок, кімната, перед сном, прибрати речі, почистити зуби. І всі діти, ну, розуміли, що це той час, коли треба йти до ліжка. Зрозуміло, що у нас в Ужгороді, зокрема, ми дивилися ще і інші мультфільми. І цікаво, це теж такий символ, який об'єднує народи, знову ж таки, українців, угорців, всі-всі національності. І саме в цьому місці він такий теж буде символічний, таке місце туристичне. Люди будуть ходити, будуть запитувати, а чому він сидить, а хто це за медведик, який його символ. І всі екскурсоводи будуть розповідати, і це дуже добре для пізнання, ну, кращої культури нашого регіону.
До речі, такі маленькі жителі прикрашають скульптурну спадщину міста з дві тисячі десятого року.